Привіт! Сьогодні поговоримо про дещо незвичне фентезі, а саме про фентезі магії та мушкета. Це, до речі, такий гібридний піджанр, в якому вогнепальна зброя часів пізнього відродження чи бароко поєднується з магією, алхімією та класичними фентезійними расами. В такому випадку некроманти можуть вести бій з мушкетерами, чаклуни отримують силу, завдяки яким зриваються гармати, а алхіміки створюють кулі, що пробивають не тільки броню, а й закляття. І, як правило, дія відбувається у сеттингу, що дослідує якесь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, тобто революції, все бурлить, кипить індустріалізація, постійний спор між магією та технологією. Безумовно, сильною рисою цього жанру є те, що він буває такий свіжий та динамічний, адже все це гудить, їздить, змінюється. Проте, знаєте, дуже важливо скотитися не в таку слабку сторону, що потрібно якось поєднати магію та технологію, тому що насправді вони якби противники один проти одного. І тут виникає питання, чи виходить автору дуже класно це поєднати. І от якщо автору вдається це дуже класно поєднати, тоді виходить дуже класне фентезі магії та мушкета. Якщо ні, воно послугує гарними декораціями і твір виходить так собі. Та якась от така от невеличка історія про фентезі, магія та мушкета.